Я вважаю, це є абсолютно аморально, коли російський бізнес заробляє сьогодні мільярди доларів в Україні, російські банки, російські страхові компанії, лотерея. Ви знаєте, що вся лотерея зав'язана у нас на дві московські фірми. Виводять гроші з України, потім на ці гроші фінансують війну проти України на Донбасі, фактично фінансують окупацію Криму. Міністр енергетики Демчишин закуповує вугілля в Росії, закуповує енергетику в Росії. У нас учора зупинилося кілька ТЕС в Україні через те, що дефіцит вугілля. Вперше за п'ятнадцять років такого ніколи не було. Я про це кілька місяців попереджаю. І президенту кажу, і публічно виступаю. Вони його тримають. Потім до нас перед зимою прийдуть і скажуть: дайте двадцять мільярдів, дайте тридцять мільярдів, щоб закупити вугілля в Росії, щоб не відключати світло, щоб у нас люди по селах і по містах без світла не сиділи. А ви для чого власних шахтарів знищуєте? Ви для чого в цьому році тринадцять шахт закриваєте? Ви чому забираєте роботу у львівських шахтарів, у волинських шахтарів, у павлоградських шахтарів, у донецьких шахтарів, в українських енергетиків? Чому ви у наших шахтарів по тисячу сто за тонну вугілля платите, а російським по тисячу сімсот? Чим наші шахтарі завинили перед російськими шахтарями? І це питання, яке залишається без відповіді. Це абсолютно антидержавна політика, яка призведе до того, що ми будемо десятки мільярдів гривень із державного бюджету тратити на те, щоб перед зимою закуповувати російське вугілля. Я питаю, хто дав право годувати агресора?